Сторінка 95, параграф 14. Французьке королівство. Словник домен. У середньовічній Європі володіння короля або будь-якого феодала, де він господарював, як правило, домен зазвичай охоплював населені пункти, укріплення, земельні ділянки, пасовища, ліси тощо. Передумови і початок об'єднання Франції. У часи середньовічної політичної роздробленості, яка запанувала в X столітті, Франція першою в Західній Європі розпалася на окремі володіння. Герцогства Нормандія, Аквітанія, Гасконь, Бургундія, графство Тулузьке, Шампань, Фландрія. Вважалося одночасно васалом французького і німецького королів та інші. Кожне з них утворювало державу в державі, а їхні правителі часто були могутнішими за короля. Після останнього правителя в династії Каролінгів французька знать обрала новим монархом графа Гуго Капета, який започаткував династію Капетингів 987-1328 роки. Її перші представники майже не мали влади в країні і панували лише у своєму домені – герцогстві Іль-де-Франс, спираючись на підтримку представників різних верств населення. Вони розпочали боротьбу за об'єднання країни. За правління Анрі І влада короля була вкрай послабленою жорстокими чварами і боротьбою з непокірними васалами. У ті часи Франція, як і вся Європа, переживала господарське піднесення. Проти розвитку заважали міжусобні війни та свавілля феодалів. Тому селяни, ремісники і купці були зацікавлені в сильній королівській владі, яка б об'єднала країну. Монархи, використовуючи це, підтримували міста, захищали їх у боротьбі проти феодалів. Натомість міста допомагали королям приборкувати їхніх непокірних васалів. І з розвитком господарства відносини між феодалами і селянством швидко змінювалися. Одні феодали намагалися примусити селян платити більше і не згодні з цим тікали до міст. Інші звільняли їх від залежності і вимагали лише регулярної сплати грошей для того, щоб утримати покорі селянство і відшукати тікачів. Дрібним і середнім феодалам була потрібна сильна центральна влада. Тому вони почали підтримувати монарха. Деякі дрібні рицарі, невдоволені своїми сеньорами, також шукали справедливості в короля. Церква, що засуджувала міжусобні війни, також стала на бік короля. Так, спираючись на підтримку містян, дрібних і середніх феодалів та церкви, французькі королі розпочали боротьбу з тими, хто заважав об'єднанню країни. Із правлінням Філіпа І розпочалося посилення королівської влади. Він розгорнув боротьбу з феодалами, замки яких межували з його володіннями. На початку XII століття Луї VI Товстий припинив сваволю феодалів на землях свого домену. Наприкінці життя він одружив свого сина з Елеонорою, єдиною спадкоємицею Аквітанії, величезного герцогства на півдні Франції. Проте незабаром вони розлучилися.
Новим чоловіком Елеонори Аквітанської став майбутній англійський монарх Генрі II Плантагенет. Після того, як він посів престол в Англії, до англійської корони перейшла майже половина території французького королівства. Значних успіхів у боротьбі за об'єднання Франції досяг король Філіп II Август. Він відібрав у англійських плантагенетів більшість їхніх французьких володінь, і половина сучасної території Франції опинилася під владою французького короля. Його син Луї VIII Лев установив контроль над багатими містами на півдні країни і Тулузьким графством. Династії французьких франкських королів. Меровінги 481-751 роки, Каролінги 751-987 роки, Капетинги 987-1328 роки, Валуа 1328-1589 роки. Україна і світ. Наприкінці 40-х років XI століття король Андрій І відправив посольство до великого князя Київського Ярослава Мудрого з проханням віддати за нього заміж дочку Анну. Після одруження вона стала французькою королевою. У шлюбі з Анрі І Анна народила трьох синів. У 1059 році, за традицією капетингів, Анрі І коронував старшого сина, сімирічного Філіпа, та зробив його спадкоємцем. Невдовзі Анрі І помер, і Анна Ярославна впродовж 6 років правила Францією від імені сина. Франція за правління Луї IX Святого та Філіпа IV Красивого. Король Луї IX Святий уклав з Англією договір, за яким англійськими володіннями у Франції залишилися Аквітанія та Гасконь. У німецьких імператорів він відібрав Південну Італію та Сицилію. Луї IX запровадив чимало змін в управлінні державою, що сприяло посиленню авторитету королівської влади. На територію королівського домену заборонили поєдинки. Для розв'язання суперечок знаті необхідно було звертатися до сеньорального, міського або королівського суду, Паризького парламенту судових справ, який вважався вищою судовою установою країни. Луї IX започаткував створення в країні єдиної грошової системи. І з часом королівська монета витіснила з обігу місцеві гроші. Король установив нагляд за королівськими службовцями, щоб вони не брали хабарів і не крали. Правління Луї IX назвали золотим віком в історії французького королівства. Боротьбу за об'єднання країни продовжив Філіп IV Красивий, якого в тогочасній Франції називали Залізним королем. Вигідно одружившись, він отримав Шампань і королівство Навара, а потім розпочав тривалу боротьбу за графство Фландрія.
Однак зазнав невдачі. У липні 1302 році війська Філіпа, що складалися із шляхти, були вщент розбиті фландрійським ополченням у битві під Куртре. Зміцненню королівської влади сприяли суттєві збільшення повноважень королівського суду та створення державної податкової служби. Цікаві факти. Битва під Куртре 1302 рік увійшла в історію як битва шпор. Жителі Фландрії на честь здобутої перемоги розвісили в місцевому соборі 500 золотих шпор, знятих із чоботів убитих французьких рицарів. Словник: шляхта – привілейований стан, що виник у феодальному суспільстві. Генеральні штати – вища станово-представницька рада у французькому королівстві в 1302-1789 роках. Станово-представницька монархія – форма правління, централізована держава, де влада монарха спирається на станово-представницькі органи влади. Станово-представницька монархія стала проміжною ланкою між монархією доби середньовічної політичної роздробленості та абсолютною монархією. Продовження. Для посилення боєздатності армії шляхетське ополчення замінили найманим військом. Для здійснення своєї політики Філіп IV потребував багато грошей. Щоб їх отримати, він проявляв винахідливість. За зменшення кількості золота в монеті його прозвали королем фальшивомонетчиком. Україні це призвело до знецінення грошей. Філіп IV брав гроші в борг в італійських банкірів і духовенно-рицарського ордену тамплієрів. Про нього та інші духовні рицарські ордени ви докладно дізнаєтесь з 18-го параграфа. Також король відібрав майно євреїв, лихварів, запровадив податок із духовенства та заборонив вивозити церковну десятину із французького королівства до Рима. Останнє нововведення спричинило конфлікт короля та папи римського. У 1302 році для збереження своєї підтримки Філіп IV вперше скликав Генеральні штати. Вони діяли не постійно, їх збирали за бажанням короля, щоб надати його рішенням загальнонародного характеру. Кожен стан мав один голос. Законодавчих повноважень Генеральні штати не мали, а лише схвалювали найважливіші державні питання. Виникнення Генеральних штатів свідчило про формування у французькому королівстві станово-представницької монархії. Генеральні штати підтримали рішення короля, що церковна десятина має залишатися у французькому королівстві, і закликали захищати інтереси країни в конфлікті з папою римським. Під тиском Філіпа IV було обрано іншого папу, резиденцією якого стало французьке місто Авіньйон. В історію ця подія увійшла як початок авіньйонського полону пап 1309-1377 роки. За згодою нового авіньйонського папи король ліквідував осередки ордену тамплієрів, який розмістився у Франції. Філіп IV чимало заборгував йому та сподівався ще й збагатитися. Більшість членів ордену тамплієрів За наказом короля заарештували, а його майно передали до королівської скарбниці. Проте жодних багатств знайдено не було. Генеральний штат у французькому королівстві 14 століття. Генеральні штати поділяються: перший стан – духовенство, архієпископ, єпископи, абати великих монастирів. Другий стан – шляхта, середні та дрібні феодали. Та третій стан – заможні містяни, по два представники від кожного міста, переважно мери та члени муніципалітетів. Цікаві факти. Слідство над орденом тамплієрів у французькому королівстві тривало 7 років. Великого магістра ордену Жака де Моле засудили до спалення на багатті. Він прокляв папу, короля та його нащадків. Як свідчать історичні джерела, прокляття справдилося. Спочатку, як проголосив великий магістр, помер папа Климент V, потім король Філіп IV, далі його три дорослі сини. Королівський престол перейшов до бічної гілки Капетингів династії Валуа.